Середа, 13 грудня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Електрику вмикають, але не всім. У шести громадах Нікопольщини з'явиться вуличне освітлення. Черги в магазинах мобільних операторів, темінь на вулицях та непрацююча система оповіщення населення. Київстар продовжує усувати наслідки масштабної хакерської атаки. Діти говорять без слів, а мова жестів та музичні ритми допомагають їм комунікувати. Цьому їх вчать в інклюзивному ляльковому театрі, що працює в одній з дніпровських шкіл. Черги у центрах абонентського обслуговування, неосвітлені вулиці та непрацюючі світлофори – це наслідки хакерської атаки на Київстар у Дніпрі. Нагадаємо, вчора у компанії стався масштабний збій. Там, кажуть, він перший за весь час їхнього існування. Чи відновлять найближчим часом мобільний зв'язок, в наступному матеріалі розкажемо.
Другу добу без зв'язку абоненти «Київстару». Подекуди містяни кинулися купувати сім-карти інших мобільних операторів. Подекуди у центрах обслуговування абонентів утворилися великі черги. Водночас із тим у мережі вже почали продавати стартові пакети інших операторів за завищеними цінами. Містяни кажуть, таким масштабним збоєм збентежені.
Я працюю віддалено з дому, вдома є Wi-Fi, тому, в принципі, не дуже мене ця проблема стосується. Але я думаю, що на всяк випадок краще перекупити картку іншого оператора, бо я майже 10 років з Київстаром і ніколи не думала, що буде потрібно переходити на lifecell чи на UMC. Я ще переживаю за доступ до банківських рахунків, чи не вплине ця проблема з доступом, чи з якимись проблемами з банківськими шахраями, чи щось таке.
Через збій у роботі мобільного оператора в багатьох містах, зокрема і у Дніпрі, не працювала система оповіщення населення. У ОВА повідомляють, вона досі працює із перебоями. Закликають звертатися по оповіщення про небезпеку до офіційних телеграм-каналів чи застосунків.
Ми отримуємо повідомлення від ПВО щодо повітряних тривог і також передаємо цю інформацію до районів та громад. Для того, щоб відновити роботу цих систем оповіщення, вживаються такі заходи, як переключення на інші оператори мобільного зв'язку, також підключення до дротового інтернету, запускатимуть сирени в ручному режимі. Крім того, долучені підрозділи Головного управління ДСНС області та Головного управління Національної поліції.
Вони будуть здійснювати оповіщення населення через гучномовці.
Якщо мешканці нашої області переймаються за те, де можна підключитися до інтернету, то хочу наголосити, що за минулий рік у нас було реалізовано два великих проекти, і всі мешканці громад, окрім пунктів незламності, що також є в кожній громаді, можуть звернутися до ЦНАПів. В кожному ЦНАПі є облаштована безкоштовна зона Wi-Fi для відвідувачів, де можна скористуватися послугами інтернету.
Дніпро також частково залишився без вуличного освітлення. Все тому, кажуть у міській раді, що 80% ліхтарів підключені саме до Київстару. Тож вручну ввімкнули світло на мостах, магістралях та центральних вулицях. Натомість спальні райони були темні.
Проспект Гагаріна. Темінь. Згадаємо часи блекаута.
Відповідальність за масштабну хакерську атаку на Київстар взяла на себе російська хакерська група «Сонцепьок». Вони нібито знищили мережеву інфраструктуру компанії та заволоділи особистими даними клієнтів. Водночас у Київстарі такі заяви спростовують, кажуть, витоку персональної інформації не було, а інфраструктуру вже майже відновили.
В нас суттєво пошкодили IT-інфраструктуру, були обмежені доступи. Да, ми не могли протидіяти цьому на віртуальному рівні, тому ми виключали Київстар фізично з мережі для того, щоб обмежити доступ ворога до інфраструктури Київстар.
Відновлювальні роботи на фінальному етапі, повідомляють у Київстарі. Повернути мобільний зв'язок та інтернет обіцяють сьогодні до кінця дня. Натомість у мережі попереджають, активізувалися шахраї, які за гроші обіцяють повернути мобільні послуги абонентам. У компанії наголошують, про терміни відновлення та компенсації повідомлятимуть виключно на своїх офіційних сторінках згодом. Катерина Нічок та Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
На 17-ту годину в області все спокійно, але ніч була тривожною. Окупанти двічі обстріляли Нікопольщину, райцентр накрили вогнем із важкої артилерії. Випустили по мирних півдесятка снарядів. Обійшлося без загиблих та поранених. Всі подробиці наразі з'ясовують. У решті громад ніч минула тихо. 53 людини постраждали внаслідок нічного удару по Києву, з них шестеро діти. У Генштабі заявили, росіяни вдарили балістикою, ракетами С-400 та «Іскандер». Сили ППО всі ворожі цілі збили, однак уламки впали в 4 районах столиці. Вони пошкодили житлові будинки, потрощили припарковані автівки. Для містян розгорнули пересувні пункти незламності. Внаслідок обстрілу ушпиталили два десятки людей. На час відновлення понівеченої багатоповерхівки міська влада надасть людям тимчасове житло. Уламки російської ракети пробили також водогін. Вулиця перетворилася на річку, затопило підвали будинків та підземний пішохідний перехід.
А чоловік спав з цієї сторони спав, то спасли штори плотні в кімнаті. Якраз що штора була прикладена внизу, і весь удар, всі осколки полетіли на штору. А якби не було штори, то було б все на голові, був би труп.
Ми бачили у людей, які зазнали їхні будинки пошкоджені, вони також такі реакції, як нервове тремтіння, істерика та плач. Їм надавалась перша психологічна допомога і відповідні рекомендації. Загалом надавалась допомога близько 50 особам у Дніпровському районі міста Києва.
Вночі росіяни атакували дронами Одещину, били по цивільних об'єктах. Сили протиповітряної оборони знищили всі шахеди. Один впав на територію авторемонтного підприємства в Одесі. Там сталася пожежа. Двоє працівників отримали поранення, їх ушпиталили. Крім того, в Одеському районі уламки пошкодили одну з будівель припортової інфраструктури. Люди не постраждали.
Цей удар був по муніципальному об'єкту нашої власності, муніципальної власності. Тому ворог продовжує атакувати місто, атакувати мирні об'єкти. На жаль, є постраждалі. Тримаємося.
Ввечері світло буде, хоча й не у всіх. Військові та цивільні дійшли згоди, повідомив очільник Нікопольської районної військової адміністрації. Тож у шести громадах, що розташовані всередині району, вуличне освітлення працюватиме до комендантської години. Це стосується Покровської, міської, Першотравневської, Томаківської, частково Мирівської, Червоногригорівської та Покровської сільської громад. Щодо інших, позиція сил оборони залишається незмінною. Через військову необхідність там продовжується режим світломаскування. 350 тисяч гривень для квартири та півмільйона для приватного будинку. За програмою «Є відновлення» почали виплачувати кошти на капремонт пошкодженого житла. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. А ще держава розширює можливості для подання заявок на участь у програмі. На сьогодні гроші на відновлення свого житла вже отримали 26 тисяч родин. Загальна сума виплат – понад 2 мільярди гривень.
Розширюємо можливості для подання заявок на участь у єВідновленні. Тепер це можна зробити не лише через Дію, але й через ЦНАП та нотаріусів. Це збільшить коло учасників програми.
На межі життя та смерті дніпровські медики врятували жительку Донеччини з критичною крововтратою. Ворожу кулю у стегно пані Валентина спіймала на власному подвір'ї у прифронтовому селі. Як медикам вдалося неможливе, наша кореспондентка Вікторія Вахрушина знає.
Перші кроки після важкої операції коридорами медзакладу робить пані Валентина. А ще кілька днів тому жінка ледве не померла від втрати крові. Вона мешкає у селі Донецьке. Це лише за 15 кілометрів від Слов'янська. Згадує, дурну кулю спіймала просто на власному подвір'ї.
У нас от йдеш і буває, ти чуєш, що постріли є, і ми стараємося десь, ну, сховатись. А то взагалі була тишина, ну взагалі, ну стараємося не виходити вообще з дому. А то було тихо, хорошо, ну десь далеко, да? І тут мене просто як полум'я вибіжло і все.
Багато крові та дірку у стегні помітила лише коли зайшла в будинок. Каже, вже тоді не відчувала ногу. Жінку швидкою доправили до Слов'янська, проте місцеві медики не змогли допомогти пацієнтці через велику крововтрату та відсутність обладнання. А дніпровські лікарі стабілізували стан постраждалої та прооперували за допомогою спецобладнання.
Це такий переносний рентгенапарат, який можна розташувати над операційним столом. Хірурги одягають рентген-защитні костюми просвинцовані, великий екран, і ми бачимо цю кулю.
Пані Валентина втратила майже 2 літри крові. До операції постійно була на знеболювальних і навіть не могла заснути.
Ця куля дуже визивала больовий синдром, вона давила на нерв. Хвора не могла сама ходити, і тісне прилягання до стегнової артерії могло б визвати проліжень в артерії і кровотечу.
Оперували жінку 40 хвилин. Бригада медиків зробила надріз у 12 сантиметрів та видалила уламки кулі. Їх, посміхається жінка, хотіла лишити собі на згадку.
Наркоз же йде, а я кажу, а то ж засну, кажу, ж ви школі, щоб нікуди не дівай, я ж хочу їй показати. Він каже, спочатку, дорога, виживи. Ну, вона каже мені, мадам, виживіть, вам 2 міліметри до смерті вона за кулю. Ну, вони мене піддержували.
Наразі постраждала почувається добре. Прогнози лікарів оптимістичні.
Операція пройшла вдало. Жіночка ходить, посміхається і вже готується до виписки.
Лінія фронту практично поряд з будинком пані Валентини, але попри це жінка хоче лише одного – повернутися у рідні стіни. Вікторія Вахрушина, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
На Дніпропетровщині підсумувала події минулого тижня. Робоча група «Прозорість та підзвітність» розглянула сумнівні тендери. На порядку денному було кілька недоцільних закупівель. Щодо аграріїв, цьогоріч зібрано гарний врожай. Намолотили понад 3,5 мільйони тонн зерна та поклали у комори 1 400 000 тонн овочів.
Фінішувала і посівна кампанія. Також в області пройшов навчальний тур для підприємців та міжнародний молодіжний форум. Топ-менеджери, бізнесмени та міжнародні партнери розповідали, які можливості для юнацтва відкриті вже зараз. Але головною подією тижня, що минув, стала бюджетна сесія облради. Над кошторисом працювали кілька місяців, аби збалансувати за доходами та видатками.
Враховує утримання як держустанов, так і збереження соцвиплат. Також приділили увагу викликам воєнного часу. Це підтримка опору російської агресії. Важливо, що робота по бюджету проводиться вчасно. Це означає, що наступного року без зволікань ми будемо спрямовувати кошти за необхідними напрямками.
Плюс 42 мільйони гривень планують спрямувати на благоустрій нещодавно відкритої Успенської площі у Дніпрі. Новий тендер з'явився на сайті Держзакупівель «Прозоро». Кошти планують витратити на освітлення прилеглої території. Загалом, разом із цією сумою, реконструкція площі обійшлася місту у півмільярда гривень. Дві людини у вогні загинули, ще одна постраждала. Це сталося в Павлоградському районі. Причина – порушення правил користування пічним опаленням. Через це на Дніпропетровщині від початку року сталося понад 30 пожеж. Рятувальники закликають мешканців бути уважними й обережними.
Не допускається залишати печі, які топляться без нагляду, або доручати їх малолітнім дітям, сушити на печах одяг або інші горючі предмети і матеріали, розміщувати легкозаймисті та горючі рідини біля печей, користуватися печами, які мають тріщини, використовувати для топлення дрова, які мають довжину більше топливника.
Говорити без слів та мовчати так, щоб тебе почули. У шостій міській школі працює інклюзивний ляльковий театр. Діти самостійно пишуть мелодії, створюють декорації, а потім грають вистави. Завдяки мові жестів та музичним ритмам розвивають альтернативні форми комунікації. Що відбувається за лаштунками оригінального театру та до чого тут популярний проєкт «Розсміши коміка», наша Тетяна Заєць розповість.
Слухняні дзвіночки, голосні бубни та вчасно зроблені оплески. У шостій загальноосвітній школі заняття з музики. Першачки уважно слухають вчительку та намагаються правильно виконати завдання.
Василіса, неслухняний у тебе зараз музичний інструмент. Зроби слухняним його, щоб він слухався тільки тебе.
Це інклюзивний клас. Тут разом займаються звичайні діти та ті, хто мають особливості розвитку. Семирічна Єва не говірка, тому просто грає на металофоні. А от Левон та Рита дуетом співають улюблену пісню.
Чорна наша славна Україна зажурилася,
Через музику діти один в одного вчаться спілкуванню, говорять вчителі, а ще разом пишуть мелодію для майбутньої вистави.
Діти розвивають свій творчий потенціал. Дехто любить співати, а дехто навпаки не співає. Особливі дітки, вони не завжди можуть, скажімо так, висловлювати, а саме через музичні інструменти їм легше розкритися.
Для нашої сцени потрібні кактуси.
На занятті з хендмейду вже інша група учнів виготовляє декорації. Хтось створює листочок для рослини, а хтось цілого казкового персонажа.
Я вперше робила зайця. Ми брали папір та вирізали і клеїли.
Допомагають дітям батьки або асистенти вчителя, щоб особливі школярі не відставали від інших.
Розвивається дрібна моторика в дітей, знижується рівень тривожності, це теж дуже важливо зараз. Коли йде вистава, вони бачать кожен свою роботу і діляться мамі, кажуть: дивись, он наша робота, або бабусі, всі ж всією родиною потім приходять на ці вистави.
Створити шкільний театр підказало саме життя, додають у закладі. Це сталося майже 10 років тому, коли до школи вперше привели дітей із особливими потребами.
Коли діти закінчують школу, вони вже повинні розуміти, яку професію вони будуть обирати в майбутньому. І прийшла ідея нашому заступнику директора з виховної роботи Вишневській Ольгі Миколаївні створити ляльковий театр. А чому? Тому що дітки особливі, вони не завжди отак ідуть на контакт. А коли це іде через іграшку, це іде більше діти йдуть на контакт з дорослими, з дітьми, будь з ким.
Спочатку театральний гурток розвивали самотужки, потім написали проєкт та подалися на грант, аби отримати кошти та створити справжній ляльковий театр. Та виграти не вдалося. Однак про наміри шостої школи дізналися дніпровські гумористи, які працюють у столиці. На соціальному проєкті «Розсміши коміка» команда земляків нажартувала аж на 250 тисяч гривень.
А зараз найзворушливіший момент нашого шоу. Для вручення виграшу я хочу запросити на цю сцену команду міста Дніпро та представника лялькового театру «Ін» пані Ольгу.
Так і запустили інклюзивний театр ляльок під назвою «Ін». Зробили ремонт у залі, купили ширми, музичне обладнання та мікрофони. Зараз активно репетирують. Використовуючи мову жестів та музичні ритми, особливі діти розвивають альтернативні форми комунікації, додають у школі.
Я включаю психологію саме в ці заняття, щоб діти могли розслабитись, щоб вони могли познайомитись з собою через тіло, через рухи, через звуки, і потім могли проявляти себе таким чином, як би їм хотілося, чи як я даю їм завдання.
Завдяки вільній формі занять маленькі актори відчувають себе важливими та повністю залученими у процес.
Я научила делать кукольный театр.
І головне, із задоволенням відвідують репетиції.
З таким режисером, мабуть, їм нічого не важко. У них у всіх все виходить, всі вони слухаються, запам'ятовують, займаються задоволенням всі дітки.
У школі підкреслюють, із часом особливі діти навіть вирівнюються у розвитку, пригадують найперший такий випадок.
У Міші були здібності до музики. У нього абсолютний слух у цієї дитини. На уроках мистецтва ми це виявили. Він зараз продовжує займатися і гра на фортепіано у нього, і він продовжує займатися в танцювальному гуртку. І ну, це для нього, це, мабуть, це його життя майбутнє.
У шостій міській школі нині навчаються 40 особливих дітей. З двох уже зняли інклюзію. Це небагато, додають вчителі, однак завдання у тому, аби дітям різних рівнів підготовки було комфортно і вони вміли спілкуватися. А вистава – це якраз і є фінал підготовки учнів та виявлення їхніх здібностей.
У нас, починаючи з початкової школи, ми дітей уже орієнтуємо на різні професії і тим паче творчі через театр ІН. І вони вже обирають.
За час існування театру «Ін» на сцені зіграли три вистави. У школі говорять, це немало, враховуючи особливість акторів. Нині готуються до прем'єри новорічної казки. Вона про справжню дружбу і про те, що добро, як завжди, непереможне. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини 11 каналу.
І на сам кінець про погоду. У Дніпрі у четвер синоптики обіцяють дощ. Температура повітря вдень буде 7 градусів вище нуля, а вночі мінус 1. Атмосферний тиск 747 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі це вся інформація. Дякую вам за увагу. Нагадаю, що працює наша гаряча лінія. Звертайтесь, якщо у вас є важлива інформація. Слідкуйте за 11 у соцмережах. Побачимось.